Борис Віан. Мурахи. 1. Ми прибули цього ранку. Нас не зустріли, бо на пляжі не було нікого, окрім куп мертвих тіл або куп шматків тіл, панцирників і спотворених машин. Кулі прилітали майже зусібіч, і мені цей хаос задля розваги був не до душі. Наші пострибали у воду, але вона була глибша, аніж на те сподівалися, а я послизнувся на консервній бляшанці. Хлопчині, що був позад мене, кулею знесло три чверті голови, і я взяв ту консервну бляшанку на незабудь. Я зібрав шматки голови у свій шолом і дав їх йому. Він зробив крок, щоб дозволити попіклуватися про себе, але, схоже, обрав хибний шлях, бо війшов у воду вже без ноги, і я не думаю, що на глибині він зможе бачити так добре, щоб не втратити голови. Після цього я був повірив у здоровий глузд, але саме тоді, коли поліз уперед, по мені гепнула чиясь нога. Я спробував вилаяти цього типа, але після вибуху мені від нього залишилися лише окремі деталі. Тоді я зігнорував його жест і рушив далі. Через 10 метрів я здибав трьох інших хлопців, які засіли за бетонним блоком і стріляли по кутку трохи вищої стіни. Вони були вкриті потом і просякли водою, і мені треба було стати таким, як і вони. Тоді я став навколішки і почав стріляти й собі. З'явився лейтенант. Він обхопив голову руками, а з рота текло щось червоне. Мабуть, йому було кепсько, бо по хвилі він розпластався на піску з роззявленим ротом і простертими вперед руками. Він добряче забруднив пісок. Це був один із небагатьох куточків, які ще лишалися чисті. Наше посаджене на мілину судно з самого початку мало цілком безглуздий вигляд. Те, що за вигляд могло мати судно, на яке впало два снаряди. Це не сподобалося мені, бо там усередині залишилося ще два приятелі, котрі отримали кулі, підводячись, щоб вистрибнути. Я поплескав по плечах трьох, які стріляли разом зі мною, і сказав їм: «Гей, ходімо туди». Звичайно, я пропустив їх уперед і мав тонкий нюх, бо перший і другий упали, підтяті тими двома, що обстрілювали нас. Отож переді мною залишився тільки один, бідолаха. Він не мав талану, бо щойно вибрався з найгіршого, той за стіни встиг убити його раніше, ніж я сам взявся за нього. Ці два покидьки за рогом будинку мали кулемет і купу набоїв. Я їх дезорієнтував і натиснув на гачок сам, але швидко змінив тактику, бо ледь не оглух, а ще тому, що вони затихли. Мабуть, вони розмірковували, куди саме треба ціляти. Там я був майже спокійний, висоту пляжу можна було вигідно використати. Море геть усеньке диміло і здіймалося високими капелюхами води. Палахкотіли сальви важких панцирників, і їхні снаряди пролітали над головою з кумедним глухим гуком, схожим на низький свист просверленого циліндра, що шугає у повітрі.
Прибіг капітан, нас залишилось 11. Він сказав, що це небагато, але можна буде з цього лайна вилізти. Трохи згодом підійшли ще, а поки що він наказав нам копати шанці. Я гадав, щоб спати, аж ні, вони потрібні були, щоб там залягти і продовжувати стріляти. На щастя, розвиднілося. Ми бачили, як відбувається десантування з цілої валки човнів, але риби, щоб помститися за гармидер у воді, хапали всіх між ногами. Більшість падали у воду, підводились і кричали, мов навіжені. Тих, хто не підводився, зносило хвилями. Капітан відразу ж наказав нам, наступаючи за панцерником, нейтралізувати кулеметне гніздо, яке знову загавкало. Ми вишукувались за панцерником. Я став останній, бо не дуже покладався на сідниці цих машин. За панцерником іти дуже зручно, бо не треба плутатися в колючих дротах, а стовпці падають самі. Але мені не подобалося ступати по розквашених трупах, звуки, які виникали, бридко згадувати. По 3 хвилинах панцерник здригнувся на міні й зайнявся. Двоє не змогли вилізти, а третій зміг, але залишив одну ногу в машині, і я не знаю, чи помітив він це до того, як сконав. Зрештою, двоє наших снарядів уже гепнуло на кулеметне гніздо і потрощили там і покидьків, і добродіїв. Ті, хто десантувався, опинилися у вигіднішому становищі, але тут загуркотіла батарея протипанцерникових гармат, і зо два десятка попадали у воду. Я впав до лілиць. З моєї позиції було видно, як вони стріляли, не даючи мені підвести голови. Корпус охопленого полум'ям панцерника трохи закривав мене, і я міг стріляти досить прицільно. Навідник упав, дуже сильно скрутившись, мабуть, кулі полетіли занизько, але я не міг його добити, треба було спершу ухоркати трьох інших. Від усього цього мене млоїло. На щастя, шум охопленого полум'ям панцерника перебивав верещання. Я мусив забити й третього. Зрештою, вибухало й димило, куди не кинь оком. Я з силою протер очі, бо піт заважав дивитися. Підійшов капітан. У нього рухалась тільки ліва рука. Ви можете мені щільно-щільно прив'язати руку до тіла? Я сказав авжеж і почав завинувати його бинтами. Тим часом він відірвався від землі, підлетів на 2 фути і впав просто на мене, бо позаду нього вибухнула граната. Він задубів миттєво. Схоже, так буває, коли помирають дуже стомленими. У кожному разі задубілого зручніше спихати з себе. А потім я мусив був заснути, і коли прокинувся, то гуркіт долинав десь здалеку, а один із отих типів з червоними хрестами на шоломах наливав мені каву. 2. Потім нас повезли в обоз і спробували скористатися напучуванням інструкторів і тими знаннями, які прищеплюють на вченнях. Джип Майка приїхав негайно ж, за кермом сидів Фред, а з Майка було дві половинки. Вони з Майком увігналися в дріт.
Готувалися завантажувати інші колимаги з металевими пластинами спереду кабін, бо їхати з піднятими передніми шибками було дуже спекотно. Кулі вилітали ще з усіх закутків, а патруль з'явився, щойно зникав попередній. Гадаю, ми їхали надто швидко, тому й мали кепський зв'язок зі службою продпостачання. Вони зіпхнули нам не менше 9 повозів, і цього ж ранку сталася химерна пригода. Базука одного типа полетіла за снарядом і за лямки потягнула за собою і самого типа, а той почекав, поки залетить на 40 метрів, і відкрив парашута. Гадаю, нам треба було вже просити підмогу, бо стало чути голосний шум, схожий на клямцання секатора. Мабуть, вони відрізали нам наші обози. 3. Це пригадується мені через 6 місяців по тому, як вони відрізали нам наші обози. Мабуть, тепер ми були звідусіль оточені, але літо вже проминуло. На щастя, вони залишили нам їсти і в що вдягатися. Для того, щоб постійно вартувати, треба було що 2 години заступати, а це так виснажувало. Дехто зодягав однострої полонених, а ті мусили зодягати наші, тож доводилося в кожному сумніватися. Електричного світла вже не було, і снаряди падали будь-куди. Якраз намагалися відновити зв'язок із обозом. Треба було, щоб вони надіслали до нас літака, бо в нас забракло сигарет. Зовні почувся шум, мусило щось готуватися, а не було часу навіть натягнути шолом. 4. А таки щось ладналося. Четверо панцерників доїхали майже до нас. Я бачив, як здригнувся перший, він тут таки зупинився. Граната обірвала йому гусеницю, яка скотилася з потужним металевим гуркотом, але його гармата не замовкала ні на хвилю. Наші взяли вогнемета, що у цій системі безглузде, так це те, що перед тим, як скористатися нею, треба спершу відкрити башту панцерника. Бо якщо не відкрити, то вона пухкає, як ото каштани, а ті, що всередині, кепськи посмажаться. На трьох ми відкрили башти, послуговуючись пилкою на метал, але під'їхало ще два, і довелося їх підірвати, не відкриваючи. Другий здригнувся і запалав, а третій зробив напівоберт, але це виявилося певним маневром, бо він заткував. Дивно було й те, що він почав стріляти по тих, хто йшов за ним. Мов дарунок, він надіслав нам 12 снарядів 88-го калібру. Якби ними скористатися, можна було б полагодити будинок, але кожен з них уже сам по собі означував значно ймовірніше помешкання. Цього третього доконали за допомогою базуки, зарядивши її набоєм із задушливим газом. Ті всередині так гепнулись головами о броню, що з башти повитягали трупи. Лише водій ще трохи пожив, але він так урізався головою в кермо, що її звідти не сила було витягти. Тоді, щоб не псувати панцерника, який зрештою був нам ні до чого, ми відрізали водієві голову. За панцерниками припхалися мотоциклісти з кулеметами, скошуючи до бісу багато сіна. Але з ними ми дали собі раду, скориставшись жаткою снопов'язалкою. За цей час нам на голову впало кілька бомб. Це зробив і літак наших повітряних сил, бо вони, не вдаючись до тонкощів, поцілюють здебільша по панцерниках ворога. У цій битві ми втратили Сімона, Моржона, Бюка і ПС. З нами залишились інші і рука Сліма.
5. Ми все ще були оточені, дощ лив уже 2 дні без угаву. Дахом слугував клапоть черепиці на двох, але краплини падали туди, куди треба, і ми до нитки не змокли. Ми навіть уявлення не мали, скільки часу все це триватиме. Завжди ці патрулі, але важко без звички дивитися у перископ і стомливо сидіти з болотом над головою довше чверті години. Учора ми зустрілися з іншим патрулем. Не знали, чи це був наш патруль, чи тих, хто з того боку, але ми не ризикували стріляти під болотом. Поводитися зле було неможливо, гвинтівки вибухали тут таки. Щоб викрастатися з цього болота, випробувано геть усе. Налили згори бензину і запалили його. Це підсушило, але опісля того ті, хто пройшов гору, посмалили ноги. Істинне вирішення проблеми полягало в тому, що треба було гребти бруд аж до твердої землі, але на патруль ходити по твердій землі ще важче, аніж по болоті. Отож, хочеш чи ні, довелося зголоситися на те, що було. Нудьга – то така штука, яка приходить і відходить як приплив. Зараз вона засіла на шлагбаумі, а ось-ось підніметься знову до другого поверху, і це прикро. 6. Цього ранку зі мною сталася кепська пригода. Я стояв під накриттям з бараком і мав утнути добрячий жарт з двома типами, яких добре бачив у бінокль і які намагалися дізнатися про наше розташування. У мене був невеличкий міномет 81-го калібру, і я поставив його в дитячу автомашину, а Джонні мусив удавати селянина і штовхати цю машинку, але тут міномет упав мені на ногу. Сталося лише те, що завжди трапляється зі мною у такі хвилини. Схопившись за ногу, я впав на землю, а це спричинилося до того, що одна з крилатих машин вилетіла з міномета і гепнула по другому поверху, достемнісінько на піаніно капітана, який мав грати жада. Гуркіт був пекельний, піаніно розвалилося, але найсмішнішим було те, що з капітаном нічого не сталося, принаймні нічого такого, що заважало б йому гамселити по клавішах. На щастя, відразу ж по тому у ту ж таки кімнату влетіло щось 88-го калібру, тож капітанова голова була заклопотана лише тим, що вони завважили наше розташування за першим димом, і він подякував мені, кажучи, що я врятував йому життя, заздалегідь зігнавши звідти. Для мене все те не мало жодного сенсу, бо було вибито два зуби, а також тому, що всі пляшки стояли саме під піаніно. Нас брали дедалі в тісніше кільце, і залізяки різного калібру падали нам на голову без увагу. На щастя, випогоджувалося, дощило тільки 9 годин з 12, принаймні тут, і можна було розраховувати на підкріплення літаком, харчів залишалося на 3 дні. 7. Літаки скидали нам вантажі на парашутах. Я дуже розчарувався, коли відкрив перший пакунок і знайшов там силу-силенну медикаментів. Я поміняв їх у лікаря на дві плитки шоколаду з горішками, справжні, не ту гидоту з пайка, і півпляшки коньяку, але її він відразу ж забрав за те, що пововтузився біля моєї розквашеної ноги. Я мусив віддати йому коньяк, бо не мав би більше оцієї своєї ноги. А так я знову став голосно хропіти. Ще раз щось спалахнуло і знову стало видно парашути, але цього разу під ними були парашутисти.
8. Це були таки парашутисти, двоє з них виявилися з біса кумедними. Увесь свій політ вони неначе зчіплювалися у поєдинку дзюдо, давали навзаєм стусани і енергійно крутилися у підвісній системі. Вони стрибнули разом і тепер розважалися, хто кому швидше пообрізає на парашутах стропи. На жаль, вітер їх роз'єднав, тож вони змушені були давати одне одному штурхани гвинтівками. Я не щодень бачив таких гарних стрільців, їх відразу треба було й закопати, бо один з них дещо впав на другого. 9. Ми оточені, наші панцерники повернулися, а ті не витримали. Я не зміг до ладу битися через свою ногу, але натомість підбадьорював товаришів. Це видавалося дуже зворушливим. З вікна було добре видно, як учора прибулі парашутисти шаленіли, мов бісенята. Тепер у мене на шиї висіла шовкова хустинка з жовто-зеленого парашута, і цей колір пасував до моєї бороди, але на завтра, з нагоди одужання, я неодмінно поголюся. Я був такий збуджений, що кинув цеглину на голову Джонні, і він її не спіймав. Тож тепер я маю ще на два зуби менше, але що цій війні до зубів? 10. Звичка притуплює враження. Я сказав це Хюгюетті, вони мають такі імена, танцюючи з нею в кімнаті Червоного Хреста, а вона постерегла: «Ви герой». Та я не мав часу на вишукану відповідь, бо по плечі мені вже стукав Мак, мовляв, час передавати її йому. Інші говорили нецікаво, а оркестр став грати значно швидше. Нога ще трохи боліла, але по 15 днях усе буде гаразд, і я поїду назад. Я відігрався на одній дівчині з наших, грубе сукно однострою також враження. Тут було багато дівчат, і все-таки вони розуміли, що їм казали, а я від того паленів, але на щось особливо з ними не важив. Я вийшов і відразу ж знайшов багато інших, не таких, більш тямовитих, але по 500 франків мінімум, і тому, що я був поранений. Смішно, але саме ці були з німецьким акцентом. Потім я загубив мака й нажлуктився коньяку. Цього ранку у місці, куди стукнула ПЗ, страшенно боліла голова. ПЗ – професійне захворювання або батьківщина мати, французька. Не було грошей, бо зарешту я купив у англійського офіцера французькі сигарети і спізнав їх смак. Я їх викинув, бо то річ огидна, тож було до шмиги їх позбавитись. 11. Коли ви виходите з крамниці Червоного Хреста з сигаретами, солодощами, милом та газетами, на вулиці вам дивитимуться услід. І я не знаю чому, позаяк вони продають свій коньяк так дорого, що можуть без проблем накупити собі всього і не посилати на підробітки своїх жінок. Моя нога майже одужала. Не думаю, що лишатимусь тут довго. Я купив сигарет, щоб трохи виходити, а ще стукнув мака, але він не кине палити так легко. Я починаю нудитись. Сьогодні ввечері піду з Жаклін у кіно. Я зустрів її вчора ввечері у клубі, але гадаю, вона не досить розумна, бо щоразу скидає мою руку зі своєї і геть не рухається, коли танцює.
Мене добряче дратують тутешні солдати, вони аж надто надбало зодягнені і немає двох таких, які б мали однакові однострої. Зрештою, не залишається нічого іншого, як чекати цього вечора. 12. Знову тут, усе ж таки в місті менше нудьги. Просуваємося дуже повільно. Щоразу, коли завершується артилерійська підготовка, посилають патруль, і щоразу один з патрульних повертається покалічений поодиноким снайпером. Тоді знову починається артилерійська підготовка. Посилають літаки, вони все руйнують, а по 2 хвилинах поодинокі снайпери знову починають стрілянину. У цей час повертаються літаки, і я налічую їх 72. Ці літаки не такі великі, але й місто мале. Звідси видно, як бомби падають спіраллю, і чути трохи приглушені вибухи, бо зводять над містом справжні стовпи куряви. Знову маємо йти в атаку, але перед цим треба вислати патруль. Цього разу поталанило мені, тож я йду. Іти пішки десь близько 1,5 кілометра, а я довго ходити не люблю, але на цій війні нас ніколи не запитують, чого ми хочемо. Ми збиваємося в гурт за будівельним сміттям біля перших будинків, і мені здається, що від одного кінця міста до протилежного не залишилося нічого, щоб стояло. Схоже, мешканців залишилося не більше, а ті, кого ми бачили, кумедно хитали нам уцілілими головами. Вони б мусили затямити, що ми не можемо ризикувати своїми людьми, рятуючи їх з їхніх будинків. Три чверті часу ми проходили повз старезні будівлі, які не викликали в нас жодного інтересу. Та й потому це було єдиним засобом для одних позбутись інших. А втім, вони на загал цього не тямили, хоча дехто все ж гадав, що то не єдиний засіб, урешті-решт, то справа їхня. Вони, можливо, триматимуться своїх осель, але, певна річ, менше триматимуться держави, у якій перебувають. Я йду в патрулі, йду останній, це обачніше, а перший щойно упав у вирву повнісіньку води. Він виліз із шоломом, повним піявок, а ще витягнув велику приглушену рибину. Дорогою назад Мак навчив його стояти на задніх лапах, а йому жувальна гума не до шмиги. 13. Я отримав листа від Жаклін. Вона мусила довірити його одному типові, щоб той відніс на пошту, бо сама вона була в конверті. Це справді дивна дівчина, але, мабуть, усі дівчата мають звичайнісінькі думки. Від учора ми трохи відступили, але завтра знову підемо вперед. Все ті ж дощенту знищені села, це навіює нудьгу. Хтось знайшов новенького приймача. Вони хочуть його послухати, але я не знаю, чи справді можна замінити лампу цурпалком свічки. Гадаю, що так, я чую, як грають знайому мелодію, я танцював під неї з Жаклін аж перед від'їздом сюди. Я подумав, що відповім їй, якщо матиму час. Тепер була музика Спіка Джонса, вона подобається мені. Забагалося, щоб усе це хочіш скінчилося, щоб піти й купити цивільну краватку з блакитними і жовтими смужками. 14.
Рушили далі, знову біля самісінького фронту, і знову до нас долітають снаряди. Йде дощ, не дуже холодно, джип їде добре. Ми зійшли, щоб далі йти пішки. Схоже, справа наближається до рішення. Не відаю, як вони собі це уявляють, але мені б хотілося вийти з цього без зайвих пригод. Ще є кутки, де ті позасідали і тримаються цупко, важко передбачити, як воно буде. По 15 днях я отримав нове звільнення і написав Жаклін, щоб чекала мене. Можливо, я зробив помилку, не треба піддаватися. 15. Я все ще стою на міні. Цього ранку ми вирушили в патруль, і я, як завжди, йшов останній. Усі пройшли збоку, а я почув, як під ногою клямснуло, і враз зупинився. Вони вибухують лише тоді, коли забираєш ногу. Я викинув усе, що мав у кишенях, і сказав їм забиратися геть. Я залишився сам. Треба було б почекати, доки вони повернуться, та я сказав їм не повертатися. Можна було б спробувати впасти до лілиць на землю, але жахом проймала від думки жити без ніг. Я залишив лише блокнот і олівець, відкину їх перед тим, як підійму ногу, і це треба зробити неодмінно, тому що годі з мене війни і тому, що тіло моє взялося мурахами.